Ще раз доброго дня. Назріла необхідність провести засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Із 23 членів виконавчого комітету присутні 19. Кворум є, які пропозиції? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Так, наступне, що ми? Порядок денний. Порядок денний на руках. 8 питань. Хто за те, щоб за основу взяти даний порядок денний, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Які зміни будуть у членів виконавчого комітету, доповнення? Немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний нашого засідання, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Регламент. Я думаю, до години, ну, 45 хвилин десь, 45 хвилин. Влаштує нас? Влаштує, да? Ну, смотря як будемо працювати. Давайте визначимося і проголосуємо за даний регламент. 45 хвилин. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Так, і зразу переходимо до обговорення наших питань. Перше. Про звіт поліцейських офіцерів громади щодо забезпечення законності та правопорядку на території Зіньківської міської ради за 2024 рік. Циган і Шаруда. Хто перший? Чи ви заразом?
Я буду доповідати.
Да, за трибуну, будь ласка, підходьте. Шаруда.
Доброго дня, шановні присутні. Я офіцер громади Шаруда Андрій Павлович, спільно з поліцейським офіцером громади Циганом Олексієм проведемо сьогодні доповідь про результати своєї роботи за 2024 рік. На території нашого обслуговування розміщено 38 населених пунктів, проживає 5879 громадян, із них 205 внутрішньо переміщених громадян. Так, за час служби ми обслужили 157 викликів по лінії служби 102, розглянули 451 звернення громадян. Перевірили за місцем проживання 75 внутрішньо переміщених осіб. Були залучені 9 разів до доставки гуманітарної допомоги. Виявили один факт зберігання вибухонебезпечних предметів.
Під час боротьби з домашнім насильством склали 8 адміністративних матеріалів по статті 173 значком 2, це вчинення домашнього насильства. Всі 8 адміністративних матеріалів в суді були визнані громадян правопорушниками. Тобто матеріали складені законно. На території обслуговування проживає 13 кривдників. 9 із них взято на облік за 2024 рік. П'ятьом кривдникам винесено термінові заборонені приписи. Так, у нас на території обслуговування проживає 8 сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Одну сім'ю було взято у 2024 році. До них здійснюються постійні візити, проводяться профілактичні бесіди, консультації з психологами. За необхідності проводиться медичний огляд і обстеження побутових умов. Співпрацюємо в цьому напрямку у службою справ дітей та сім'ї, Центром соціально-психологічної допомоги, ювенальним поліцейським, адміністрацією навчальних закладів. На території обслуговування розміщено 8 дошкільних навчальних закладів, 6 загальноосвітніх навчальних закладів. Постійно здійснюються візити до навчальних закладів, де проводяться бесіди з учнями на тему додержання правил дорожнього руху, правил поводження на водоймищах, інтернет-безпека, булінг, попередження домашнього насильства, профілактика правопорушень у дитячому середовищі, правила поводження з мінно-вибуховими об'єктами. Під час взаємодії з громадськістю проведено бесіди в 9 старостинських округах та 2 трудових колективах, де були проведені бесіди на такі теми, як не стати жертвою шахрайства, недопущення керування транспортними засобами в нетверезому стані, профорієнтаційні бесіди, недопущення порушень громадського порядку. А саме відвідали два колективи – це Вірківське лісництво і санаторій «Сосновий бір», де також проводили бесіди, як не стати жертвою шахрайства, недопущення керування в нетверезому стані, профорієнтаційні бесіди, недопущення порушень громадського порядку. Так, під час заходів, направлених на дотримання правил благоустрою, спільно із працівниками служби КП «Зіньківський благоустрій» проведено два спільних виїзди. Так, це обрізання гілок проводилось, прибирання паркової зони на території Зіньківської територіальної громади.
Під час проведення роботи по профілактиці адміністративних правопорушень було виявлено та складено один адміністративний протокол по статті 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів без мети збуту. Виявлено 4 факти дрібної крадіжки чужого майна. Виявлено 5 фактів порушення адміністративного нагляду особі, відносно якого він встановлений. 6 фактів задокументовано дрібного хуліганства. 10 фактів задокументовано розпивання пива, алкогольних напоїв в заборонених для цього місцях. Під час перевірки дозвільної системи перевірено 35 власників. Під час перевірки виявлено один факт порушення громадян правил зберігання та носіння зброї. 10 фактів виявлено порушення строків перереєстрації зброї. Ще ми підготували фотозвіт
У вас є на руках?
нашої роботи.
А, надсилали, так? Да? Ну, була можливість ознайомитися. Так. Все у вас, так? Да?
Да, дякую, доповідь закінчив.
А, є ось. Будь ласка. Мені ж не видно. Добре, та підождіть, Андрій. Запитання, може, будуть. Є до роботи поліцейських громадян запитання чи немає, так?
Вибачте за так.
Да? Ну що, тоді будемо рішення приймати яке? Прийняти до відома інформацію вашу, побажати вам успіхів у боротьбі з злочинністю, щоб був порядок у нас на території, громадяни могли спокійно проживати.
Дякую.
Не буде заперечень. Хто за дане рішення, просимо проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякуємо вам за роботу, за вашу, за службу. І ми вас не затримуємо, в принципі. Якщо бажання є, будь ласка, залишайтеся. Так, наступне питання. Про утворення комісії з приймання передачі спецтехніки. Литус Артем Вікторович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Триває робота по передачі спецтехніки, а саме двох грейдерів з комунальної власності Полтавської обласної ради із балансу КП «Порт Полтававодоканал» у комунальну власність Зіньківської міської ради. Щодо цієї передачі прийняті відповідні рішення сесій попередньо міської ради, обласної ради. І для завершення процедури передачі цих автогрейдерів просимо утворити комісію з приймання передачі у складі згідно додатку до проекту рішення. До складу комісії пропонується включити працівників виконавчого комітету Зіньківської міської ради, Комунального підприємства «Зіньків Благоустрій», управління майном Полтавської обласної ради та комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал». Доручити комісії здійснити приймання передачу спецтехніки у порядку, визначеному законодавством, і подати акти приймання передачі на затвердження на черговій сесії міської ради. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Артема Вікторовича? А коли ця передача буде?
Ну, комісія підготує акт передавальний, підпише і на чергову сесію буде подано на затвердження.
А ще на сесії, да? Грейдера без водіїв, без механізаторів ідуть? Чи... Зрозуміло. Чи будуть запитання? Немає. Хто за те, щоб утворити та затвердити склад комісії кількості 12 осіб, да? 12. 11 осіб. Представники виконавчого комітету і представники Полтава водоканалу. Списки є у вас, так? На руках. Якщо немає заперечень, прошу визначитися і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторович. Наступне питання про погодження графіків роботи медичних пунктів тимчасового базування МПП. Володимир Олександрович Брехунко, будь ласка.
Доброго дня. <clears throat> Просимо погодити графіки роботи медичних пунктів тимчасового базування відповідно до положення про медичні пункти тимчасового базування, затвердженого рішенням 61-ї сесії Зіньківської міської ради 8-го скликання. Графіки роботи медичних пунктів тимчасового базування додаються. Внизу є примітка в зв'язку з тим, що у медичних працівників кожен місяць кількість годин робочих міняється, тому графіки можуть трошки коливатися. Тобто, ну, ми приймаємо за базу.
Добре. Чи будуть запитання? Не буде, так? Да? А ви можете дати інформацію по ліках? Багато запитань йде із сіл.
По аптеках, значить, дивіться, яка ситуація.
Да, по аптеках.
В медичних пунктах тимчасового базування, ФАПах, амбулаторіях, ще, скажімо так, <clears throat> 2014 року чи навіть 2012 були аптечні кіоски. І певний проміжок часу аптеки медичним працівникам давали договір, ну, на основі чого вони ними мали право торгувати. З 2021 року аптеки цих договорів медичним працівникам не дають. На сьогоднішній день це є незаконна предпринимательська діяльність, яка за собою тягне відповідні Рішення певних органів. В зв'язку з тим, що в 2025 році відновилась провірка Держлікслужби, вони можуть приїхати, передивитися, що видав заклад на медичний пункт, чи на ФАП, чи на амбулаторію <clears throat> перелік ліків, і що є в наявності. З документами це не співпадає, за що несу покарання я, медичний працівник. В зв'язку з тим у нас було прохання до аптек: дайте договора, ну, щоб в селах осталась <clears throat> якась аптека. Деякі аптеки йдуть на зустріч, а в основному всі відмовляються. Ну, аптеки я, ну, щоб ви не розуміли, я не сказав, що там завтра аптеку вивезти і в селі щоб не було. По можливості будемо знаходити, можливо, центральна аптека, ну, та, що раніше у вас була, <clears throat> прийме якесь правильне рішення. От, Ставкове із сусіднім районом там якось знайшли аптеку, яка їм дала договір. Тому будемо старатися його узаконити, щоб не було проблем ні в медичних працівників, ні в нашого закладу, ні в міської ради. Вроді би є, <clears throat> створюється програма державна по аптеках, бо прислали запит, де є, де нема, що буде їздити якийсь аптечний кіоск на колесах. Ну як він буде їздити? Чи раз в місяць, чи раз в тиждень. Ну, це, і коли воно починається програма державна працювати, на жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо. Тобто, ну, по крайней мере, <clears throat> інформацію таку вже почали збирати. Тобто, рано чи пізно воно до цього перейде. Ну, хотілося б показати, що в нас є, і нам би цей переїзний аптечний пункт не зовсім і потрібен. Бо, ну, раз в місяць приїхати в село аптечному цьому кіоску, коли це, наприклад, буде середа, а людині ці ліки потрібні було в понеділок. Ну, не зовсім правильно. А їхати <clears throat> за село Устимівки чи із Ставкового в аптеку в Зіньков не близькі сім'ї.
Зрозуміло. А аптеки ж зараз всі приватні, так?
Ну, да, всі приватні, а приватники знову.
Да. І ваші вищестоящі керівники знають цю проблему, що села залишились без.
Не хочуть. Ну, вони кажуть, вирішуйте на місцях, підключайте.
Зрозуміло. Будуть запитання? Немає. Значить, пропонується рішення погодити графік медичних пунктів, роботи медичних пунктів тимчасового базування з 1 січня 2025 року, який додається. Прошу визначитися і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякуємо, Володимир Олексійович. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання. Наталя Васильівна Рись. Про визначення місця проживання дітей.
Шановні присутні, до Зіньківської міської ради звернувся громадянин громади Олександр Фурса, житель села Велика Павлівка, із питанням про визначення місця проживання його дітей з ним. Дане питання було розглянуто на засіданні комісії, але хочу вас ознайомити, що справа його по цьому питанню розглядається в суді. Але так як згідно сімейного кодексу при розгляді цих всіх сімейних справ необхідна обов'язкова участь органу опіки і піклування, тому залучають Зіньківську міську раду до розгляду цього питання. І людина звернулася до нас, на комісії ми це питання розглянули. На засіданні присутній Ярослав Олексійович, староста. Він може спростувати чи підтвердити цю інформацію, що дійсно проживають діти з батьком. Ми проводили обстеження умов проживання. Вони розлучені ще в 2020 році, батько із матір'ю цих дітей. Мати місце проживання невідоме, так, Ярослав Олексійович? Ну, тому прошу підтримати дане рішення і визначити місце проживання неповнолітньої дитини Фурси Олександра Олександровича 24 березня 2009 року народження та малолітньої дитини Фурси Дарини Олександрівни 12 січня 2012 року народження за місцем проживання батька Фурси Олександра Васильовича за адресою Полтавська область, Полтавський район, село Велика Павлівка, вулиця Центральна, 108Б.
Чи будуть запитання? Немає. Тут все зрозуміло. Хто за дане рішення, яке зачитала Наталія Васильівна, прошу визначитися і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Про надання статусу наступне питання дитини, позбавленої батьківського піклування. Будь ласка.
Шановні присутні, 6 січня набуло законної сили рішення суду про позбавлення батьківських прав Балуди Юрія Миколайовича та Балуди Валентини Ігорівни. Це жителів села Лютенські Будища, у яких ми вилучали дітей, двох дітей, одну неповнолітню, одну малолітню дитину, які зараз тимчасово перебувають у сім'ї громадян. Рішення набуло законної сили, є всі підстави для надання цим дітям статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Тому прошу підтримати проект рішення про надання Балуді Вікторії Юрівні 22 березня 2009 року народження, яка проживає за адресою Полтавська область, Полтавський район, село Кирило-Ганівка, вулиця Шевченка, 20, статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Наталії Васильівни? Немає, да? Проект рішення зачитала Наталія Васильівна. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Наступне питання також, Наталія Васильівна, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Так, це сестричка Вікторії, дівчинка 10 січня, Балуда Софія Юрівна, 10 січня 22 року народження. Питання ідентичне, надаємо статус дитини, позбавленої батьківського піклування. І далі розпочинаємо процес пошуку їм родини. Є у нас певні бачення, як буде. Ну, діти будуть в родині. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Чи будуть запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб надати Балуді Вікторівні?
Софії Юрівні.
О, а що?
Балуда Вікторія Юрівна – це старша донька.
А проект рішення надати Балуді Вікторії Юрівні.
Ну, це перше я зачитувала. Був про Вікторію.
Ми зараз що вирішуємо?
Про Софію. Це її молодша сестричка. Софія Юрівна.
А, наоборот. Наоборот. Надати Балуді Софії Юрівні статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Хто за дане рішення, прошу визначитися і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Наталія Васильівна. І Софія Олексіївна Удовиченко до трибуни. Про проведення повідомної реєстрації змін та доповнень до колективного договору на 2024-2027 роки між роботодавцем та працівниками комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, присутнім. До виконавчого комітету надійшло клопотання виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» про повідомну реєстрацію змін та доповнень до колективного договору.
Я перезвоню вам.
Відповідно, підготовлено проект рішення про проведення повідомної реєстрації змін та доповнень до колективного договору, укладеного до колективного договору на 2024-2027 роки між роботодавцем та працівниками комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради, присвоївши реєстраційний номер 44. Прошу підтримати дане рішення.
Зрозуміло. Чи будуть запитання? Запитань немає. Ну, проект рішення зачитали. Провести повідомну реєстрацію між змін та доповнень до колективного договору між роботодавцем та працівниками комунального підприємства «Зіньків Благоустрій», присвоївши реєстраційний номер 44. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. І останнє питання різне. У кого із членів виконавчого комітету будуть зауваження, оголошення, пропозиції?
Я хочу сказати, що ви, мабуть, в інтернеті читали, повернувся полонений наш Батюк Дмитро Валентинович, який майже 3 роки, так, майже 3 роки знаходився у полоні російському. Так, ну, я дякую всім за роботу. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. До побачення, до нових зустрічей.